Приветствую всех в студии UKRLIFE.TV, я Андрей Метлев. И с нами на связи Алексей Гарань. Алексей Гарань по телефону будет со мной говорить, но думаю, что вот сейчас он скажет нам что-то важное. Алексей, вы меня слышите?
Да, я вас чую.
Как там обстановка? Вы же забрались так далеко уже опять в зону АТО, как обычно, да?
Да. Ну, дивіться, я щойно перебував в селищі Піски разом з батальйоном Дніпро-1, і я перебував раніше з ними в Пісках, це було в січні цього року. Значить, ситуація змінилася ось як. Раніше батальйон, як і інші структури, інші батальйони, Збройні сили, вони в основному базувалися в Пісках. Тобто фактично до позиції тоді можна було дійти пішки, це було десь там 100-200 метрів. Після того часу Піски фактично виявилися майже повністю зруйновані. Перебувати в них зараз це і небезпечно, це і втрати, це і малоефективно. Тому на даний час більшість, як і батальйон, так і інші збройні формування, Збройні сили України, вони базуються за межами Пісків, фактично в навколишніх селах, зокрема це селище Первомайське та інше. І вже звідти вони, так би мовити, вахтовим методом виїжджають на ті позиції, які займали бойові позиції, які займали і раніше. Тобто про здачу Пісок, знаєте, як іноді Пісків, як іноді можна почути у нас від деяких коментаторів, аж ніяк не йдеться. Тобто наші позиції лишилися тими самими. Єдине, що зараз йдеться, так би мовити, про зміну базування основних, так би мовити, частин, про такий, як самі хлопці кажуть, це такий вахтовий метод. Він просто дозволяє уникнути інших, уникнути зайвих втрат. Тому тут треба ставитися до цього без паніки. Я безпосередньо провів на позиції 24 години, тобто я виходив в наряд з іншими, і я був свідком обстрілів. І зазвичай обстріли починаються в Пісках десь з 8 години вечора і тривають до ранку. Тобто вдень відносно спокійно, але потім починаються обстріли, причому ведеться снайперський вогонь, і періодично, дуже небезпечно, бо дійсно стріляють снайпери з їхнього боку, і періодично, звичайно, і важкі кулемети, а іноді і міномети. Це те, що я чув і бачив на власні очі. Тобто перемир'я тут, так би мовити, дуже, дуже умовно. Ці обстріли йдуть постійно, щодня, вірніше, щовечора і щоночі. Чому це робиться щоночі? Ну, важко сказати. Можливо, одна з причин це якраз те, що спостерігачі ОБСЄ, очевидно, що вночі їм важче все це проконтролювати. Їм і так, вони і так не часто бувають на бойових позиціях, тобто максимум, куди вони доїжджають, це так званий міст, стоїть блокпост, звідки, власне, відправляються наші солдати на ці позиції. Але, ну, очевидно, що вночі ще важче проконтролювати порушення з боку бойовиків. І це небезпечно, та? Тому ми маємо розуміти, що спостерігачі ОБСЄ можуть все проконтролювати, на жаль. В цьому контексті, бо наші бійці на передовій, їх цікавлять не тільки те, що відбувається там, їх цікавить те, що відбувається в Києві, те, що відбувається в Широкиному. Зрозуміло, що є проблеми з інтернетом, але тим не менше дуже жадібно ловлять ці новини з інтернету. І, зокрема, от одне з останніх, так би мовити, сенсаційних, знаєте, заяв або інформаційних приводів, це була заява про начебто те, що українське керівництво погоджується на спільні патрулювання демілітаризованої зони в Широкиному разом із так званою поліцією ДНР. Звичайно, це викликало бурю непорозуміння, потім було спростування з українського боку, але вкид цей інформаційний, він вже пішов. І тому я думаю, що нашим засобам масової інформації, спікерам в Києві, генералам треба бути дуже обережними в своїх висловлюваннях, тобто ці висловлювання, вони не мають допускати якоїсь двозначності, щоб потім не доводилось спростовувати, а в час люди вже почали думати зовсім в іншому напрямку, що начебто відбувається якась там чергова здача або легітимація бойовиків. Ну і другий сюжет, про що я хотів сказати, да, ну, до цього, значить, друге, про що я хотів би сказати, це те, що в даний момент я перебуваю в місті Красноармійськ, це, ну, так би мовити, мирне місце, від якого, значить, там пару десятків кілометрів до Пісків і до фронту. А місто, яке колись теж перебувало під контролем сепаратистів, але було звільнене. Зараз тут відбувається конференція ОБСЄ, і вона відбувається з громадськими активістами Донбасу. І це перша подія от в цьому регіоні так званого західного Донбасу. І дуже важливо, що в даному випадку представники ОБСЄ, вони говорять не тільки з представниками місцевої влади, а що вони, власне, говорять і з активістами. І обговорюються такі питання, як майбутня децентралізація і майбутні місцеві вибори. Зараз якраз розбилися учасники на групи і дебатують різні комплекси проблем. Можна сказати, що, мабуть, найгострішою виявилося питання проведення майбутніх місцевих виборів на Донбасі. І от в ході обговорення дуже часто лунає думка, що місцеві вибори навіть на звільнених територіях Донбасу варто було б відкласти. І це я чую саме від представників місцевої громади, від громадських активістів. Хоча були і інші люди, які говорили, що ні, вибори треба проводити. І коли я дізнавався, хто про це говорить, якраз говорять це представники колишньої влади або колишніх регіоналів. Зрозуміло, чому вони хочуть проведення виборів, тому що вони зберегли свої структури і розраховують знову повернутися до влади тільки, так би мовити, із синьо-жовтими стрічками. Так що я думаю, що це питання буде дуже гостро ще обговорюється. І, наскільки я можу зрозуміти, це питання буде обговорюватися ще і в Києві з представниками Верховної Ради і Кабінету міністрів, і адміністрації президента. Тому що це питання зараз дебатується і багато думок, що, власне, місцеві вибори на Донбасі варто було б відкласти.
Алексей, по первому сюжету, так что, такое патрулирование совместное в принципе невозможно, потому что идут обстрелы с той стороны, да?
Та ні. Чекайте, значить, може я не чітко сказав. Значить, дивіться, я сказав кілька моментів. Перше, значить, я бачу, з цього можна зробити кілька сюжетів. Перше, це зміна, так би мовити, в тактиці наших військ, тобто, що не йдеться про... Бо багато було у нас інформації про те, що ми вивели війська з Пісків і ми їх здаємо. Ні, це не так. Піски лишаються повністю нашими. Єдине, що якби змінено чергування, да, як ми ведемо це чергування. Ще раз, це чергування, тобто бійці не живуть в самих Пісках, але вони виїжджають на позиції в Пісках. Тобто Піски лишаються повністю під нашим контролем. Перше, значить, це перше. Друге, що обстріли там продовжуються. От, переважно це робиться вночі. Це, так би мовити, перший сюжет. Другий сюжет – це те, що бійці цікавляться дуже тим, що відбувається і в Києві, і в інших районах. Якщо говорити про... Але зараз їх дуже якби збентежила інформація про те, що в Широкіному, Широкіно – це в іншому протилежний бік від Пісків, це на Азовському морі біля Маріуполя, що там обговорюється питання створення демілітаризованої зони. І от постає питання, хто буде в цій демілітаризованій зоні? Хто буде підтримувати порядок? Тобто там очікується, що там буде місія ОБСЄ, але вона сама не зможе проконтролювати. От відбувся вкид інформації, це з російського боку, про те, що начебто це може бути забезпечено спільним патрулюванням української міліції і так званої поліції ДНР. Зрозуміло, що таке нам не підходить зовсім, бо це є легітимація бойовиків. І українська сторона це спростувала.
Понятно.
Так? Оце другий сюжет. Ну, а третій я вам сказав.
Да-да. Спасибо, Алексей. У вас все, да? Мы с вами свяжемся и очень интересно будем продолжать следить за тем, как вы там, вот, находясь, что называется, ближе всех к этой линии, информируете и нас в том числе.
Так, будь ласка. Так, будь ласка. Так, будь ласка, скиньте мені потім посилання. Тільки якщо можна, не на телефон, а на, ну, найкраще або на e-mail, або на Фейсбук.
Угу. Все, мы прощаемся с Алексеем Гаранем и продолжаем трансляции на UKRLIFE.TV.